Секретар РНБО Олексій Данілов оприлюднив план із 12 пунктів, що треба робити з Кримом, як ми його будемо деокуповувати, демілітаризовувати. І насправді можу сказати, що там дуже непогані пункти. Наприклад, вартий уваги той, про який ми говоримо як медійники, знаєте, як папуги вже дуже багато років, про те, що всі громадяни Російської Федерації, які незаконно приперлися жити зі своїм кодлом на український півострів окупований після 20 лютого 2014 року, мають зібрати свої манатки і поїхати назад в єбеня Російської Федерації. Знаєте, оця мадмуазель, яка розповідала про то, как я не хочу уезжать из Алушты, здесь так было по-домашнему хорошо. Це от яскравий маркер, що буде з тим мільйоном з гаком з росіян, які незаконно приперлися жити в наш Крим. Ну і безумовно мені дуже подобається те, що там прямим текстом написано, що ніякого Кримського моста не буде. Він підлягає.